Всім привіт та прекрасного настрою! Як завжди, Аврора зустрічає оранжевими цінниками акційна вітрина. Цього тижня акція по 16 червня включно. Ось тут на ціннику завжди можна глянути, до якого числа акція. І так, давайте більш докладно глянемо, що саме цього тижня пропонується. Салатник скляний, 12 см в діаметрі від Люмінарк, 34 гривні. Стакан скляний з подвійними стінками 59 гривень, економія 23%. Чашка керамічна 59 гривень з цікавими надписами. Чашка найкращого татуся у цілому світі. 59 гривень, економія 20%. Антипреспіранти, дезодоранти як кулькові, так і є в спреї. 32 гривні, ось такий кульковий гелевий антипреспірант. Також є Сільвер 57 гривень, Нівея 59 в різних ароматах, Фа 55 50 мл, Арко також 55, у спреї 74. Фа, тут вже пішли жіночі антипреспіранти 52 гривні, такий 32, 94 Рексона і в спреї 88. Грінки 23 гривні 80 грам в асортименті. Шейк 15 гривень, економія 12%. Далі дивимося, що ще є цікавого. Калькулятор по хорошій акції, мінус 38%, коштує сьогодні такий 55 гривень. Блокнот формату А5, 44 гривні, я вже вам його показувала. Це блокнот, в якому можна фіксувати свої досягнення на шляху до ідеальних форм. Кому такий потрібен, ось тут можна його придбати. 29 гривень, гра дитяча у лікаря. Також є ось такі машинки, тракторець. Ціна сьогодні тут 44 гривні. 9 гривень бульбашки. Набір туалетного паперу «Рута», 4 рулони, ароматизований, 49 гривень, двошаровий. Рушники паперові, 2 рулони, двошарові, 42 гривні. По 21 гривні ось такі рушники паперові. Є також рушнички дещо інші, 24 гривні. Акційна пропозиція на маску для обличчя антивугрі 29 гривень. І, до речі, хто вже пробував користуватись подібними товарами, наперед буду вдячна за ваш коментар. Думаю, не тільки мені буде цікаво прочитати. Тому наперед дякую, якщо ділитесь вашою думкою. Міцелярна вода по хорошій акції, мінус 15%, 118 гривень. Маски для обличчя 24, є також по 17. І звертаю увагу, що їх тут є багато і вони є різні, кожен може для себе вибрати те, що підходить. Також пінка для вмивання обличчя в двох варіантах 180 мл, 149 гривень, знижка 25%. Сьогодні ось така хороша акція. А я наперед дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно. Зубна паста сьогодні по акції 27 гривень. Велика зубна паста 125 мл. Саніно 22 гривні в двох варіантах. Саніно Натурал 32 гривні, 90 мл. Гелі для душу від Шик 44 гривні, 400 мл в трьох ароматах. Відділ з посудом. Мене приваблюють першим ділом чайники. Чайники сьогодні ось таку ціну 349 гривень, є червоні та сині. Знову з'явились чайники-заварювальники. Показувала, але покажу ще раз і поближче. Ось такий заварювальник, в носику є ситечко, зручно наливати в чашку, нічого не попадає. І кришечка знизу покажу, вона не металічна, вона повністю бамбукова з силіконовим краєм. І зручна ручка, тримати зручно. Але для чого вам це показую? Бо є подібний чайник, в нього іншого кольору скло, тільки в цьому чайнику кришечка уже зовсім інша. Хочеться вам показати, наскільки інша. Зараз я припаркую десь цей чайник і вам покажу. Вона знизу уже металева. І дехто з вас писав, що це є набагато зручніше, коли в ньому гаряче щось наливати, не просто прохолоджувальні напої, а саме кип'ятити на вогні, якщо у вас плита дозволяє, то ось цей варіант є кращим. Можливо, і так. Пишіть вашу думку, що ви думаєте. Є два варіанти, тому кожен може для себе вибрати те, що підходить саме вам. Чайники-заварювальники є ще й ось такі. 219 гривень, квадратної форми, пластикова кришечка. І, до речі, ці кришечки є теж в різному кольорі. Тут є сині, але бувають вони ще оранжеві і сіренькі, наскільки пам'ятаю. А ну, давайте подивимося, якого кольору тут кришка. Ну, наразі представлені тільки з синіми кришками. Ось так. Емальовані каструльки невеликого об'єму. Значить, каструля емальована з кришкою 1,5 літри, 219 гривень. Вони є з різними малюнками. Металева емальована миска. Не було. Давайте глянемо ціну. 169 гривень ціна такої миски на 1,5 літри.
109 гривень, друшлак металевий. Метал, до речі, достатньо плотний. Знизу ось такі має ніжки. І знову з'явились ось ці миски, які мені дуже подобаються. 139 гривень сьогодні ціна таких мисок. Вони були в золотавому кольорі і в синьому. Так, вони такі є. Ось покажу вам ближче. Дуже хороші миски. Вони з такого плотного металу, неодноразового. Ось для прикладу, в цієї миски такий метал, що, ну так, чесно кажучи, сильніше пальцем надавити, і може вона форму змінити. А ось в цих мисок метал дуже плотний та хороший. Тому якщо вам потрібна миска ось такого плану, то зверніть увагу, що тут її можна придбати. 34 гривні форма для цукерок силіконова у вигляді сердечок. Посуд, чашки, склянки, але по дорозі хочу показати вам кришки. І так, подивимося, кришки 49 гривень, ціна ось такого набору, 20 кришок. Вони без декору, просто звичайні кришки. А що ще треба? Головне, щоб добре закривали. Меншого діаметру 44 гривні. До речі, це би ніби здалось, а то в мене є кілька банок, а кришок до них уже не маю. Стали просто непридатними вже. Треба буде взяти. Ой, дивіться, яка гарна ціна. 50 кришок стандартних, без декору, просто кришки. І ціна 77 гривень. Прям не вірю своїм очам, перевіримо ціну. 77 гривень. Як вам варіант? Я думаю, що хороший, за 77 гривень, 50 кришок треба брати. Вертаємося до огляду чашок. Класичні стандартні чашки без будь-якого декору 39 гривень. А ось такі красивенні, мені просто подобаються. Такий, знаєте, лаконічний чорно-білий декор. Ціна такої чашки 55 гривень, є в трьох варіантах. Якщо полюбляєте з таким малюнком, це більш стійка вже чашка, вона навіть важча, ніж ось ця попередня. І малюнки можна обрати, вони тут є також різні. Може бути ще й ось такий малюнок. Ціна такої чашки 59 гривень. Більшість з цих чашок ми вже оглядали. Запрошую вас зайти на мій канал у відділ Аврора, плейлист Аврора, і там поглянути те, що вас цікавить. А зараз давайте разом з вами оглянемо, що є новенького. 64 гривні. Ось така новинка, чашка зручна. Об'ємом ця чашка 365 мл, 64 гривні, я вже казала, і є вона в двох кольорах, в білому та чорному.
З тигровим принтом чашка також 64 гривні. У неї форма у неї подібна, як в попередньої, можливо, і точно така сама. Об'єм той самий, 365 мл, також коштує 64 гривні. Салатники 29 гривень, салатник діаметром 12 см. 34 гривні, ось такий салатник, 12,5 см в діаметрі. Мені здається, що тут навіть для оливок може бути, тому що вони тут намальовані. Глянемо, що ще є цікавого. Ось така чашка. 69 гривень. Не знаю, наскільки вона практична. В неї ось таке цікаве кільце на ручці. Досить зато вона може бути стійкою, тому що вона достатньо широка. 69 гривень ціна такої чашки з фігурною ручкою. 99 гривень салатник, склокераміка, це є новинка. До речі, в міру глибокий, в міру широкий, з ось таким декором білий салатник. 119 гривень скляний салатник, 19 см в діаметрі, і він достатньо глибокий вже. 49 гривень салатник 16 см від Люмінарк. 64 гривні тарілка супова, 20 см в діаметрі, ось такої форми. Є також вона й в білому кольорі. В такому ж голубому кольорі за 59 гривень є ще й десертна тарілка. І можна навіть зібрати цілий комплект, тому що є ще й обідні тарілки. 69 гривень коштує обідня тарілка. І, як можете бачити, є ці тарілки в двох кольорах. Це м'ятний колір, три варіанти, та голубий колір. Також три варіанти, ну, білий, само собою, колір є. Ось тут вони знаходяться, чуть далі. Зараз глянемо супова тарілка. Ціна в білому кольорі супової тарілки 49 гривень. Маленький салатник 7,5 см в діаметрі 17 гривень. 139 гривень блюдо скляне прямокутної форми з невеличкими бортиками. 59 гривень ремінь універсальний. Ось тут у мене в руках є синій, ось такий рожево-фіолетовий, не знаю, як правильно колір описати. І ці ремені ось тут є і в різних кольорах. Дивіться, тут ще є однотонно-коричневий, ось такий красивий, хакі кольору, чорний, і десь я бачила, був просто сірий. Ось, це прям до білих джинсів, я його бачу, дуже класний, буде мати гарний вигляд. Ну, така моя думка. Так я бачу.
44 гривні ремінь жіночий металевий, ось такою пряжкою. Цікава річ. До відповідного наряду може бути красивим доповненням. Крем мила та мила. І так, 37 гривень. Крем мило 900 мл. Є в різних ароматах. Дегтярне мило 19 гривень, також можна тут придбати, знижка 21%. До речі, великий брусок 140 грам. Сейфгард 29 гривень, брусок 90 грам. 17 гривень. Ось таке туалетне мило з ароматом апельсину та полуниці 140 грам. Б'янка 19 гривень, 140 грам, також великий брусок. Упаковки мила Дуру 4 штуки по 80 грам, 84 гривні. 42 гривні мило від Шарм, 5 штук по 70 грам. Ось такого плану Дуру в такій упаковочці 100 грамові мила, 4 штуки 94 гривні, є 3 аромати. Велике пакування, крем-мило 32 гривні 900 грам. 39 гривень чехол для одягу. На змійці розмір 60 на 90. І кольори цих чехлів тут є в асортименті. Може бути голубенький, рожевий та коричневий. 17 гривень коштує ролик для чищення одягу. Також є ролики і по 12 гривень. А можна придбати і наборами по 2 штуки 24 гривні. 49 гривень валик для чищення одягу з ось такою ручкою. Мені, до речі, здається, що це більш зручно навіть. Ось так водити. Що думаєте? Ваша думка для мене дуже цінна. 219 гривень шльопанці дитячі. Дуже хорошої якості. От те, що тримаю в руках, мені дуже подобається. Прям своїй донечці взяла б, якби в неї не було вже трьох пар дома. Вдячна вам, що були зі мною, що ми провели цей час разом. Якщо вам було дане відео цікаве, чимось корисне, то, звичайно ж, буду вдячна вам наперед за ваші вподобайки та коментарі. Мені буде дуже приємно. До зустрічі в нових відео. Люблю, цілую, па!